Незалежність, ну, як на мене, це, знаєте, щось на дорослому.
Нам зараз тридцять три роки, да? І в тридцять три роки ще інфантильність є зараз.
А яке питання було?
Сьогодні в гостях у «Тихого вечора» бійці третьої окремої штурмової бригади та професор з окопів Федір Шандор. Топ три найдратуючих запитань від е, цивільної.
Коли закінчиться війна?
Я так відповів по-філософськи. Коли ти попробуєш Україну на смак, ти її починаєш ще більш любити.
Все життя закінчилось двадцять четвертого. Все життя почалося двадцять четвертого.
І ще один день незалежності просто. І завтра, і післязавтра буде, і до цього місяць був. В нас кожен день незалежності.
Це якісь над- надлюдські можливості у вас, чесно.
Ні, це українці.
Тихий вечір з Оленою Кравець у суботу о двадцятій нуль нуль на телеканалі ДІМ.